Понеділок, двадцять восьме жовтня, час новин на телеканалі Рудана. У студії працює Михайло Бистров. Вітаю. Про головні події вихідних та першого робочого дня тижня розкажемо у найближчі півгодини. Розпочинаємо випуск з таких тем. Загинув за Україну.
Це людина-патріот, військовий з великої літери.
Сьогодні земляки попрощалися з бійцем батальйону «Арей» Сергієм Путінцевим. Дочекатися з полону.
Вже третій рік мій син знаходиться в полоні, як вийшов з Азовсталі. Він і його побратими.
Рідні військовополонених у вихідні провели у місті акцію нагадування. Сьогодні земляки в останню путь провели бійця штурмового батальйону «Арей» Сергія Путінцева. Офіцер мав військовий досвід, його здобув у часи АТО. Тож з перших днів повномасштабної війни відправився на передову. Воював на гарячих напрямках. Загинув Сергій Путінцев у Курській області. Ігор Кононенко слухав спогади про героїчного захисника.
Сергій Путінцев був учасником антитерористичної операції у складі сорокової бригади, виходив з Дебальцевого, служив у Маріуполі. Деякий час працював на одному з криворізьких підприємств. Був в його житті один епізод, коли від рішення хлопця залежало життя племінниці. Дівчинку тоді врятували. Довго не вагався й тоді, коли розпочалася повномасштабна війна.
Та людина з великої літери, ця людина дала частинку себе своєму маленькому родичу, бо робили пересадку, і дитину спасли. Для мене це був шок, коли я узнав, що Сергій загинув. Дуже важко казати, що був, тому що це гарна людина, смілива. Це людина, яка захистила всіх нас і дала саме дороге, що в нього було.
Молодший лейтенант Сергій Путінцев у складі штурмового батальйону «Арей» пройшов з боями Херсонщину, Донеччину і Харківщину. Був заступником командира роти. До обов'язків офіцера входило забезпечення бойовим комплектом наших позицій, а також вивезення поранених і загиблих з передової. В один з таких небезпечних маршрутів у його евакуаційний «Хаммер» влучив ворожий ланцет. Сталося це тиждень тому у Курській області. Сергію Путінцеву назавжди тепер тридцять чотири роки.
Він був відданий своїй справі. Це військовослужбовець, який міг не йти навіть цю війну. Він з чотирнадцятого року учасник АТО.
М, В нього були причини не воювати. Але це людина-патріот, військовий з великої літери, який назавжди залишиться в нашій пам'яті.
Місцем останнього спочинку героя стала алея почесних поховань на центральному цвинтарі Кривого Рогу. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.
Третій рік триває велика війна, і вже два з половиною роки чекають своїх найдорожчих з полону рідні захисників Маріуполя. Про недільну акцію «Не мовчи, полон вбиває» розкаже Вікторія Добровольська.
Ми називаємо це саме акція нагадування, саме тому, що е, тут здебільшого зібралися близькі і рідні загиблих, полонених, зниклих безвісті. Я є один з них. Мій брат боронив Маріуполь у складі ста п'ятдесяти шести наших бійців частини тридцять одинадцять, і, на жаль, він загинув десятого квітня двадцять другого року, боронячи місто Маріуполь.
Олександр каже, в організації «Сталева гвардія» не рахують кількість подібних акцій, а от відправну точку добре пам'ятає.
Перша акція – це було на наступний тиждень після теракту в Оленівці. За час проведення наших акцій до нас долучилося близько трьох десятків людей, просто містян, яким не байдуже, які проходили щонеділі, бачили нас. У деяких за цей час також забрали на службу їхніх близьких і рідних. За останнім обміном так було двоє наших хлопців, вони повернулися. Наразі наших хлопців вже вісімдесят три.
Олена – мати захисника Маріуполя Дениса Онищенка.
Мій син Денис, він служить у В Ч тридцять одинадцять. З восьмого лютого двадцять другого року він поїхав у Маріуполь на захист України. Ніхто не думав, що таке станеться. Вони, як завжди, їхали на ротацію, ну, опинилися вже в розпал війни там. Ну, так сталося, що він був поранений ще другого березня і е, весь свій, так сказати, час уже він там проводив на железяці, на бункері, де базувався їхній госпіталь. Поранений він був у спину, через бронежилет прилетіла мінна, осколок від міни, і через це у нього сталося запалення там. Довго лікувався, ну, вийшов у полон вісімнадцятого травня. Рана не заживала ще й в Оленівці, куди він вже попав після того, як їх вивели в почесний полон, так сказати.
Е, На даний момент знаю, що знаходиться в Росії.
Батько і мати ще одного захисника Маріуполя сподіваються якнайшвидше побачити сина, а двоє донечок – тата.
Які його теж чекають, люблять. Військовополоненого Руслана прошу повернути додому. Вже третій рік мій син знаходиться в полоні, як вийшов з Азовсталі. Він і його побратими. Мати ось стоїть, не пропускає ні жодної акції, ну і в Києві, і цей батько так само. Всі рідні ждуть.
Який востаннє був з ним зв'язок?
Па, це пекло тут. І все. Останній зв'язок був.
Це який рік?
двадцять другий.
двадцятидворічний Максим також учасник акції. Його дочекалася велика родина. У ворожому полоні боєць був двічі. Додому повернувся взимку цього року.
Пішов вісімнадцять років за призивом з воєнкомата і далі вирішив йти на контракт, підписати контракт в тій же частині і залишатись там служити далі. І вийшло, що друга ротація на Маріуполі, і ми застали її при повномасштабному вторгненні. Якраз на мій день народження, двадцятий, я потрапив перший раз у полон у боях міських. Пробув два дні там. І другий раз уже це коли за наказом був вихід з комбінату Азовсталі. Рівно було два роки, як ми виїхали на ротацію восьмого лютого, і восьмого лютого потрапив на обмін та потрапив на Україну. Пройшов лікування, реабілітації. Зараз продовжую далі лікуватись, стаєш міцнішим. Це все загартовує тебе.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.
двадцять дев'ятого жовтня світ відзначатиме День боротьби з інсультом. За даними Міністерства охорони здоров'я, щороку хвороба вражає більше ста тисяч українців. У Кривому Розі за рік фіксують від двох з половиною до трьох тисяч мозкових інсультів. Медики зазначають, в останні роки у групі ризику все частіше опиняються люди віком до тридцяти років.
Загальна симптоматика інсульта, вона е, напрочуд різноманітна, але є типові неврологічні прояви інсульту – це порушення симетрії обличчя, раптова слабкість або затерпання кінцівок, порушення рівноваги, порушення мови, вимови або мовлення, головний біль. Якщо у вас виникла підозра, що у когось з ваших близьких або знайомих, або пересічних перехожих розвинувся мозковий інсульт, перше, що потрібно зробити, це викликати екстрену медичну допомогу, не залишати пацієнта ні в якому разі самого, він повинен бути під наглядом. Якщо це тяжкий стан, пацієнт непритомний, це положення з піднятим тулубом на рівень до тридцяти градусів для запобігання ну, таких ускладнень, як аспірація.
Ні в якому разі не давати їсти, пити. Потрібно зафіксувати час появи симптомів і обов'язково дочекатися приїзду екстреної медичної допомоги. В разі розвитку ішемічного інсульту людині повинен бути введений препарат, який поновить кровоплин мозку протягом перших чотирьох з половиною годин. Найбільш дієвим способом запобігти цьому є профілактика, вплив на фактори ризику інсульта, модифікація свого способу життя, контроль тиску, контроль холестерину, контроль глюкози крові, відмова від куріння.
Цей день триває. Випуск продовжить такі теми. І квохтало, і співало. Різноманітне птаство представили господарі на ярмарку у парку Саксаганський. Запалили серця і душі.
Тому для нас Кривий Ріг – це, ну, скажімо так, місто, яке дуже важливе для гурту «Антитіла».
У Кривому Розі з концертом виступив гурт «Антитіла». Любов зі сцени.
Все почалось з пісні «Мої думки».
У Палаці культури «Мистецький» відбувся концерт Альони Нагорної. Кролі, нутрії, кури, гуси, екзотичне птаство. У суботу у парку Саксаганський ярмаркували птахівники з різних регіонів України. А ще збирали кошти на потреби зе ес у. Більше про це у нашому сюжеті. Цієї суботи парк Саксаганський зазвучав по-новому. Віктор вже довгий час займається розведенням кроликів та голубів. Своєму хобі віддає увесь вільний час. Чоловік вже не вперше долучається до таких ярмарків.
Дід займався, батько займався, і так воно передалося по, по роду. Люблю я це діло і займаюся ним. І без їх я не можу жити. Без голубів і без кролів.
Пані Валентина має у своєму господарстві птаство.
Ми держимо вже хазяйство більше п'ятнадцяти років. Займаємося, вирощуємо гусей, міні-курочок і петухів. Ну, і любимо дуже птицю. У нас, як кажуть, птічий двор. В цьому році перший раз ми на ярмарку. У нас гуси молоді, петухи такі дуже дрочливі, ми їх хочемо продати. І хочемо, може, закупити ще собі для розводу далі, поміняти кров.
На ярмарку у парку Саксаганський і криворіжці, і жителі прилеглих регіонів.
Ми з Кіровоградської області. Там пропустили, приїхали сюди. Побачили багато пташок, да? Ага. Що ти побачив ще?
Собачок, голубів багато. Ну, придбали попугайчиків.
Захід мав доброчинну мету. Кожен бажаючий міг задонатити на зе ес у.
Сьогодні у нас благодійний захід на підтримку наших хлопців. Для наших хлопців збираємо сьогодні донати. Сьогодні до нас приїхали дуже багато людей з різних куточків країни, з Донецької області, з Херсонської області. Кожен із учасників, котрі сьогодні у нас приїхали, вони можуть задонатити любу суму, хто скільки зможе.
У підсумку на ярмарку зібрали близько трьох тисяч гривень, які вже передали на потреби наших захисників. Михайло Бистров, Максим Пономарьов. Цей день. Вогнем запалили серця і душі. Кривий Ріг прийняв естафету великого туру містами України гурту «Антитіла». Музичний колектив збирає кошти на закупівлю човнів для штурмових підрозділів ГУР. Слухала улюблені хіти і спілкувалась з музикантами наша Юлія Вітряк.
Вони люблять запалювати і палати, вміють дружити, любити і додавати в життя драйву. Популярний український гурт «Антитіла» знову в Кривому Розі. У межах запланованого туру поп-рок гурт «Антитіла» виступить в сорока трьох містах України. З Кривим Рогом у цього гурту особливі відносини.
З Кривого Рогу, саме з Інгульця, з району Кривого Рогу, наші два колеги, друга, музиканти – це Михайло Черко і Дмитро Жолудь. Вони тут зростали, народились, зростали. Вони тут брали перші уроки гітари, робили свої перші музичні кроки, виходили на свою першу сцену. І, власне, саме з цього міста почалася їх творча кар'єра. І в кінці кінців вони приїхали в Київ, йшли за своєю мрією і долучилися до гурту «Антитіла» хтось сім, хтось вісім років тому назад. І тому кожен раз, коли ми приїжджаємо в Кривий Ріг, ми це згадуємо. Плюс сьогодні ми були по, поїхали в Інгулець, заїхали до них додому, до, до батька Міші, до мами Жолудя, <laughs> випили кави, поспілкувалися. Вони показали всі свої місця, де у них починалося все. І тому для нас Кривий Ріг – це, ну, скажімо так, місто, яке дуже важливе для гурту «Антитіла». Тому гарні очікування, завжди тут гарні концерти. І що я пам'ятаю ще От коли ми вперше приїхали, а це було більше ніж десять років тому назад, я пам'ятаю, що Кривий Ріг дуже поціновує джаз. Хоча Антитіла не грають джаз, але тут є прямо поціновувачі, є ціла культура походу на джазові концерти. І це показує рівень.
Почути улюблені і нові хіти прийшло чимало прихильників музикантів. Співали, танцювали та донатили.
Я є дуже великим фанатом «Антитіла». Купила собі плакат, наклейку і такий браслет. Досить для мене <laughs> це хвилююча мить така. Музика українською мовою, вона, не знаю, зароджує якусь віру у краще, краще майбутнє.
Дуже крута позиція у цієї групи. Дуже крута і такі є цінності духовні, дуже високі. І музика дуже гарна.
В яких цінностях саме підтримуєте їх?
Родина, свобода, дружба, гурт.
Від, відданість держави, щирість.
Є.
А вони дуже круті. Дякую їм за це. В рамках всеукраїнського туру Кривий Ріг став двадцять п'ятим концертним майданчиком для гурту. Важлива складова кожного концерту – благодійна мета – збір коштів на закупівлю човнів для штурмових підрозділів ГУР. Юлія Вітряк, Олександр Домашов. Цей день.
У суботу в Палаці культури «Мистецький» відбувся концерт авторської пісні Альони Нагорної. Викладачка музичного коледжу поділилась з криворіжцями сторінками власного життя, в якому завжди були музика, пісня та натхнення.
вісімдесят відсотків концертного репертуару Альони Нагорної – її авторські пісні. Вони про дитинство, кохання, любов до рідної землі та пережиті події. Творчий пошук від аматорського виконання до професійного рівня співачка представила глядачеві у ретроспективі свого життя. Все почалося з дитинства, з маминої пісні та першої самостійно взятої ноти.
Я почала писати пісні не так давно, але в дитинстві це були тексти, а музику я ніколи не писала. Але щось зі мною трапилось, не знаю, що, щось вплинуло на мене, і я почала писати і музику, і вірші. Отже, все почалось з пісні «Мої думки», і ця пісня вже лунала в Києві, вже лунала на великих концертах заслужених і народних артистів України. І я сподіваюся, що наш корабель буде йти далі.
Вечоріє, стало темно, навкруги літають думки творчих, а тополя в кожній розглядає, як колись було зі мною. О-о-о, тобі Тобі не стикаво.
Альона Нагорна – колишня студентка, а нині викладачка естрадного вокалу Криворізького музичного коледжу. І за свою педагогічну діяльність вже має талановитих випускників, які гідно представляють свій коледж і в Україні, і за кордоном. Участь у цьому концерті для її студентів – це перші авторські спроби на сцені, а також підтримка улюбленого педагога. Вона для них і приклад, і помічник у будь-яких починаннях, творчих проєктах. Це окриляє, дає сили рухатись далі, кажуть вихованці Альони Нагорної.
Сьогодні на її концерті я буду представляти свою авторську пісню, яку я написала так за підтримки саме Альони Анатоліївни Нагорної, завдяки всім знанням, які я отримала вже в музичному коледжі. Тому для мене це дуже відповідальна подія, оскільки і пісня авторська, і представляти її вперше на концерті свого викладача – це особлива мить для мене.
Тепер відчуваю промінь світла, що я не одна.
Творча співпраця в тандемі з педагогами допомагає студентам вільно розкрити свій потенціал, набути впевненості, особливо працюючи для глядача.
Сподіваємося, що наші студенти, коли працюють і вокально, і хореографічно, і з акторською майстерністю, вони, звичайно, в житті це їм знадобиться, вони будуть вміти все. Викладати, працювати на сцені, вміти дати дітям повний обсяг тих знань, які дають в музичному коледжі.
Вже традиційно талановитих криворіжців, серед яких і Альона Нагорна, у місті підтримує громадська організація «Арт-культура». Кажуть, вірять в те, що окрім успішної викладацької майстерності, прийде визнання її як авторки і виконавиці на високому рівні.
Її не переплутати ні з ким, адже вона така своєрідна, манера виконання суто така українська. От вона наш генетичний код, генетичний фонд. І дуже приємно, що вона погодилася серед багатьох викладачів, яких ми сьогодні маємо, і виконавців, зробити такий творчий авторський вечір, доробок своєї творчості. І багато глядачів прийшло сьогодні підтримати. І настрій дуже прекрасний, і я рада, що наше місто продовжує такі прекрасні музичні традиції в особі Альони Нагорної.
Авторська програма Альони Нагорної розважила і надихнула глядачів. Кажуть, відвертість і щирість співачки, а також дитячі та молодіжні номери підняли настрій у цей важкий час.
Дуже нам сподобалося. Ми отримали дуже багато позитиву.
Дуже задоволена, що в мене з'явилася змога відвідати таке, такий масштабний захід. Це дуже важливо для нашого міста. Я дуже хочу надалі продовжувати такі заходи відвідувати. Та це просто фантастично було.
Тетяна Васильєва, Артем Кравченко. Цей день.
У Криворізькому палаці культури Тернівський пройшов чемпіонат міста зі спорту на пілоні та повітряних дисциплін «Сила польоту». Майстерність, грацію та гнучкість на змаганнях продемонстрували близько сотні дітей віком від п'яти до шістнадцяти років з дванадцяти спортивних студій Кривого Рогу. Як підкорювали висоту юні спортсменки, бачила наша Юлія Вітряк.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Ця фраза з вірша відомої української поетеси Ліни Костенко якнайкраще описує цей вид спорту. Повітря найсильніше з усіх стихій, і ця дівчинка в свої шість років точно її приборкала.
Займаємось вже майже два роки. Обрали такий вид спорту, тому що дитина тягнеться до цього. Це її. Вона всі були наші турніки на всіх майданчиках, і тому ми вибрали повітряне кільце. Через бойові дії в нашій країні, то ми подорожували країною. Тепер ми повернулися додому, повернулися до нашого улюбленого тренера і вже вдруге з нашим тренером виступаємо на змаганнях.
Повітряна гімнастика – спорт для сміливих. Тож, аби щоразу підкорювати все нові п'єдестали і поповнювати арсенал нагород, маленька спортсменка тренується і в студії, і вдома. Ділиться, знає ціну успіху, не боїться складнощів, вміє бути граційною і, що важливо, на вершині.
Мої улюблені елементи – це стриби. Я мрію стати самою найкращою гімнасткою.
І вона впевнено йде до своєї мрії. На міському чемпіонаті у категорії «Аматори» Кароліна виборює перше місце. Але це ще не всі приємні сюрпризи, які очікували на дівчинку.
Ми дуже пишаємося нашою донькою. І сьогодні ще таке для нас подвійне свято, приїхав наш тато підтримати нашу дитину. Тато в Збройних силах України.
Це доволі нелегкий вид спорту, але діти стараються і тренуються як дорослі, розповідають батьки. В свою ж чергу кажуть, підтримують їх, що є сили.
Моя дівчинка займається з дві тисячі двадцять другого року, з липня місяця. Ми прийшли Ну, спробувати щось новеньке. Їй було чотири з половиною роки, і пішло діло. І так ми вже два з половиною роки займаємося. Говорить, синячки, поплаче, потім каже, ні, я хочу це зробити, мені подобається цей елемент. Кажу, може не будемо ходити займатися? Ні, будемо, я хочу бути краще, більші категорії займати і багато де їздити по Україні і не тільки. Перед кожним змаганням я до неї приходжу за куліси і говорю, ти на вушко, ти моя сама найкраща, ти моя наша любима донечка, наша зірочка, все буде добре.
Я виступила і сподіваюся, що в мене було, буде перше місце.
На чемпіонаті міста зі спорту на пілоні та повітряних дисциплін «Сила польоту» свою майстерність і гнучкість продемонстрували близько сотні дебютантів, новачків та аматорів.
На сьогоднішньому чемпіонаті виступали діти з пілонного спорту, повітряні дисципліни, це саме повітряні полотна, повітряні кільця, гамаки та петлі. Моїх дітей сорок шість чоловік. В Київ їздили ось буквально п'ятого жовтня. Я возила п'ятнадцять дітей. Це, це і пілонний спорт, і також повітряна гімнастика. Дуже багато чемпіонів. Перше, друге місце займали на чемпіонаті. Це всеукраїнські змагання. Також змагання у Львові були нещодавно. Це міжнародні змагання. Мої діти теж виступають і займають призові місця.
Приємним завершенням вечора стала церемонія нагородження переможців у кожній категорії. Юлія Вітряк, Назар Просенко. Цей день.
На сьогодні це все. Більше на нашому сайті, у телеграм-каналі та Facebook. У студії працював Михайло Бистров. Побачимось.